Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Пам'ятник! Два сторінки! Шаблі на честь! Шаблі на пам'ять! Піхви!
Зброю на плече.
Вони!
Ти на вату.
Вільно! До козацького табору! Колону подвоє! До урочистого кола! Шикуйсь!
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Налі! Направо, налі, направо!
Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
За дорученням цілого ряду козацьких товариств на сьогоднішній день виноситься питання усталення відзначення Дня Берестецької битви. Чути мене? Дякую. Я зачитую вам один листок. Виходячи з того, що відзначення всіх визначних подій у загальноосвітній практиці проходить ті дати, коли вони відбувались. Є пропозиція ухвалити або не ухвалити ваше право на сьогоднішньому колі. Наступне чотири пункти. Перший. З наступного сім тисяч п'ятсот двадцять першого року, згідно нашого прадавнього літочислення, а тобто з дві тисячі чотирнадцятого, згідно перекрученого літочислення Петром Першим, В останню суботу-неділю червня, згідно прадавнього звичаю, проводити козацьку тризну з відданням військових почестей всіх полеглим Берестецькій битві силами козацьких, ветеранських організацій та всіх інших громадських структур, які дотичні до військового минулого, а також підрозділів Збройних сил України. Урочисту ці дні проводити урочисту службу саме в історичній Михайлівській церкві з елементами військового ритуалу, так як це загально прийнято у світовій практиці. З метою поширення знань про наше героїчне минуле та пізнання молоді основ козацького звичаю і життя проводити щорічне козацьке таборування з вишколом, який практично неможливий буде завтра, бо музей не працює, екскурсії не проводяться, працюють тільки торгові точки і політичні трибуни. Відповідно, звернутися з пропозицією до Міністерства оборони України щодо їхньої участі в заходах, до духовенства та до музею заповідника Поле Берестецької битви щодо можливості проведення урочистої служби у Михайлівській церкві, яка належить музею, але знаходиться і розміщена на території Свято-Георгіївського монастиря. Пункт другий. Ці дні проводити урочисті, урочистості по всіх містах України вшануванням героїв. Це двадцять дев'яте червня, це не проста дата. Це не тільки наша звитяга тут, а в ці дні проводити <clears throat> вшанування <clears throat> героїв оборони Конотопу, якою керував волинянин Григорій Гуляницький, та святкувати розгром московського війська під Конотопом козацькими полками на чолі з князем Великого князівства Руського гетьманом Іваном Виговським. Третє. Згідно сторічної традиції, у день поминання полеглих з церквою, а саме у дев'яту неділю після Воскресіння Христового, а ця дата, будемо казати так, гуляє від початку червня до початку липня, але незважаючи на це, згідно пункту третього, козацьким делегаціям бути присутніми в цей день на патріаршій літургії у Свято-Георгіївському храмі.
А також у всіх інших храмах України, де буде проводитись церковна служба в пам'ять вшанування воїнів, які вибороли, не ми вибороли, вони вибороли на сьогоднішній день волю і державність України. І четверте, для покращення інформативності розробити проект і спорудити алею героїв від корпусу музею, який запроектований, до пам'ятника козакам та зовнішнього стенду панорами битви і розпочати реалізацію цього проекту. І наступне. Розпочати впровадження літнього екскурсійного маршруту пішого і водного по маршруту Пляшева, Острів, місто Берестечко, село Солонів, село Пляшева. І запропонувати урядовим структурам гідно приєднатись до цих заходів і сприяти їх достойному проведенню. Що скажете на це, панове козаки?
Не чую! А ну давайте раз.
Кого є заперечення? Друге питаю. Отаман Західного регіону війська Запорізького Петро Олешко.
Шановні брати козаки, дев'яносто дев'ять років тому назад було освячено цей Георгіївський храм, який був збудований за ініціативи архімандрита Почаївського на пожертви меценатів та жителів цієї місцевості. Пам'ять загиблих козаків, які загинули в тисяча шістсот п'ятдесят першому році під Берестечком. Ось ця земля, на якій відбувся і останній бій трьохсот козаків, рясно пролита козацькою кров'ю, на яку з'їжджаються щороку тисячі і тисячі патріотів. Щоби вклонитися, віддати данину пам'яті тих, хто склав свої голови на цьому полі битви і на інших подібних сотнях полів битв. Якраз оце Берестечко Пляшева – це вічний, могутній двигун національного відродження української нації. Це кузня мужності, гарту, це смолоскип для розбурхання свідомості людей, це святилище всеукраїнської нації.
Закрий губу.
Щороку приїжджають сюди патріоти, щороку патри... приходять сюди на дев'яту неділю після Великодня. Багато людей, які вже дев'яносто дев'ять років сюди приходять. І сьогодні зрушити це питання, щоб перенести, наприклад, на останню суботу-неділю червня, не так-то легко. Це за один раз, можливо, і не вийде. Якесь спочатку було слово, а потім діло.
Справу, яку сьогодні ініціюють козаки Волинського кола, добра, нормальна, потрібна, але за один раз ми це не зробимо. Це наші декларативні наміри. І сьогодні, дивлячись із того, з прикладу кажу, на науково-практичну конференцію, яку ми проводили сьогодні, прийшло декілька десятків людей. Скажіть, будь ласка, де тут патріотизм, де тут бажання вивчати свою історію, почути те, що дослідники, науковці, громадські діячі готувались, подавали тези. І ви сьогодні хочете, щоб звертаєтеся до Міністерства оборони, звертаєтеся до влади, щоб вони по цьому посприяли. Я думаю, що це спочатку не вдасться нам зробити, переламати. Але цю справу, що, тобто ті, хто сьогодні прийшов в суботу, вони і прийдуть, як декларує пан Сокур. Наприклад, на останню неділю, на останню неділю червня щороку, щоб започаткувати. Бо по дев'ятій неділі після Великодня будуть приходити все рівно, в неділю будуть приїжджати люди, які ще не будуть зорієнтовані. Це не так-то просто, як кажуть, що сьогодні взяли і зрушили цей віз з місця. Потрібно цю справу робити, я її підтримую, але кажу, будуть дуже великі трудності, щоб ми зібрались, бо це дев'яносто дев'ять років, щороку це вже було, і переробити це буде дуже тяжко. Тому оті звернення, що е, пропонує пан Сокур від козацького кола, потрібно і через інтернет, через засоби масової інформації, тобто великий потужний інформаційний зробити прорив в цьому питанні. Да, перший рік не вийде, другий рік не вийде, але з часом все рівно це стане тоді також традицією, що саме в ці дні, в останні дні червня відбулися звитяжні бої і перемоги наших козацьких військ над хоругвами Речі Посполитої. Радивилівський полк підтримує також цю ідею. Міжнародна громадська організація «Козацтво Запорозьке Волинського округу» також підтримує ці е, наміри козаків інших громадських формацій. Але я кажу, що це буде не тяжко зробити. Тобто тяжко зробити, нелегко. Треба прагнути. Кажуть, що ідеї і наміри – це вітри, які надувають паруса, щоб корабль йшов вперед. Але інколи вони й топлять гарну, нормальну ідею. Е, але ж і без цього не можна жити, тому що рішення справ інколи вмирають, а проблеми ж залишаються вічно живими. І так що працюємо, гуртуємося, бо козацькому роду нема переводу, потрібно працювати над цим питанням.
Пане отамане, я тебе розумію прекрасно.
Так, підтримує. Підтримує.
Але, панове козаки, я свою думку скажу. Верховний отаман Великого козацького кола України, отаман Присяжнюк, отаман Гора. А чому ми підійшли до іменно, щоб змістити, знайти конкретну дату, як у всьому світі. Є бій, є дата. Ну не можна його перенести. Він був, і він відбувся.
Не так то буде легко, пане отаман.
Я знаю, що не так то буде легко.
двадцять дев'ятого числа. Це треба якась неділя.
Я не я знаю, панове козаки, не так то буде легко.
Остання неділя.
Пане Петро, не треба нас лякати труднощами.
Але приїдуть. І потихеньку, потихеньку, за рік, за два, за три.
Ну, серед будня не збереться стільки людей.
Ми це відродимо. І це буде. Ми не відрікаємося ніяких інших ритуалів, але конкретна дата бою, панове козаки, має бути.
Це добре.
Добре, давай я закінчу.
Вибачте мені, чи я прав, чи я не прав. Згода.
Так.
На мою думку, переконання.
Остання неділя та
двадцять дев'яте це може бути середа, четвер, як люди відпочинуть.
Ні, не остання неділя, субота.
Так.
Субота.
Остання неділя.
Червня місяця.
Серед будня не може бути.
Ні, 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 остання неділя червня місяця.
Так. Так, отамане, а тепер
Погоджуюсь.
Субота.
говорить писар. Дякую. Пану Олешку і всьому колу відповідаю. Перше. Саме на останню неділю завжди на протязі майбутніх двадцяти семи років попадає ще один додатковий вихідний, присвячений Дню Конституції. Тобто на період двадцять сім років ми маємо як мінімум чотири вихідних. Є питання, пане Петро?
Є.
Чотири вихідних.
Є питання. Якщо ви хочете щось збудувати, то давайте розламаємо.
П'ятниця.
Почнемо будувати і розламаємо те, що ми за сто років построїли люди. Предки наші.
Послухайте, панове, за сто років збудували на сьогоднішній день тільки один момент, що ми уже третій рік підряд від'єдналися від, від неділі і змушені окремо проводити
Продати все остальне, що
наші шикування, бо неділя перетворена в піар.
Якщо хочете щось будувати, то давайте зламаємо його зараз на корню.
Панове, ви тут сьогодні перший раз, не ви це все будували, це ми будуємо десять років. Сюди тратиться півмільйона гривень всіма козаками України.
хлопці, воно тратиться, ну, а тих півмільйона гривень лучше пустити для дітей, це буде більше користь.
Оце зроблено для дітей.
Це для дітей, для дітей буде обув і одежа куплена на ці гроші.
Так, останнє рішення. Останнє рішення. Є згода на прийняття з наступного року такого дійства.
Субота, неділя, червня.
Остання субота, неділя червня. Згода? Згода? Згода?
Пане отамане, я думаю, що ну, ми нічого нікому не порушуємо, але самі робимо, беремо,
Так.
Те, що, те, що ми робимо, це робимо для дітей.
беремо на, ми беремо на себе все.
Робимо для молоді, для того, щоб вони бачили, що нерозривна нить між минулим, героїчним, сьогоденням і майбуттям є. Бо ми є козацького роду, якому нема переводу. Оце патріотичне виховання молоді, яке ми вкладаємо. Якщо ми цього робити не будемо, значить і молодь не буде це продовжувати і показувати своїм нащадкам. Так що це добра справа. І гроші ми з держави не беремо, а це із своїх кишень. І ми допомагаємо діткам-сиротам, які таборуються в таборах. Ми допомагаємо дітям, які сьогодні можуть шкідливими звичками собі спортити майбутнє життя. А ми якраз їх забираємо під свою козацьку патронаж. Так що ми працюємо в правильному напрямку. Кожна остання субота, неділя червня буде проводитися саме отут, на цій землі. А ті ритуали після дев'ятої неділі, після Великодня, будь ласка, ми теж приймаємо участь.
А це інше. Це приймає участь.
Це просто чистий козацький захід.
Пане отаман.
Да, все. Прошу підтримати. Є слово, будь ласка.
Панове козаки, у нас є наш побратим, пан товариш, пан друг Колісніченко з Херсонщини, який хоче сказати, видати інформацію про те, що як, які справи з козацтвом на Херсонщині, на півдні України, там, де влада потихеньку затискає ситуацію.
Якщо дасть...
Прошу.
Маленького є. На світі. Він ховається, да?
Шановні побратими, шановне коло, ми зараз з вами всі вступили, знаєте, в один такий період для України дуже небезпечний. Е, все нас е, пробували вернути, повернути до Радянського Союзу. Не вийшло. Зараз йде нова така хвиля, дуже небезпечна для козацтва. Зараз йде така пропозиція об'єднання всіх козацтв под славянством и единое славянское казачество от Адріатики до Курил. Що пропонується? Нема національного козака, національного, нема по мові. Ми всі казаки. Ну, а звісно, центр де? Білокам'яна. Зрозуміли. Значить, я вам що хочу сказати. Я особисто заявляю, як свідок, можу заявити, я тримав у руках паспорти сині, на яких тризубець. Але в паспорті написано, власник цього паспорта являється титульна українська нація.
Хвилинку. Питаю, а хто ж це, хто ж видає? А вступай к нам, получиш і ти. А якщо не вступлю, значить я не є титульна нація. Ви розумієте, що робиться? Нас об'єднають під егідою козацтва і під Москву. Причому шалені гроші Москва і наш Кабмін виділяє. І це дуже, знаєте, зручна така позиція. Ну мы же славяне все, мы должны объединиться. Да не нужно национальности, не нужно, мы все казаки. Як це так? Якщо я українець, перш за все, а потім казак, тут робиться навпаки. Казак і більше нічого. Оце зараз іде така тенденція. Я не можу, щоб ви це не знали. Це дуже небезпечно. Яка казацька національність, яка у кожній державі людина повинна бути націоналістом. Росіянин любить свою Росію, українець Україну, білорус Білорусь і так далі. Але ви ж бачите, що робить? Ми за сьогоднішній день вами фашисти. Нас, націоналістів, прирівнюють до фашистів. І воно йде, ця інформація, народ, народ її спрацьовує. І це дуже небезпечно. Наше завдання трошки людям очі відкривати. Ми вже догралися, ви бачите, що у в радіо що створилося. Причому дуже-дуже знаково, що жодна політична сила до цього не має відношення. Народ допечений повстав. Так і тут буде, вже допечуть і народ повстане. Але ми повинні народу трошки відкривати очі. Що робиться, до чого йде. Все, дякую.
Панове козаки, на цьому коло закінчене. Хто з отаманів має бажання підійти, вияснити деталі щодо звернення по відзначенню дати Берестейської битви, прошу підійти до Олександра Сокора. Всім дякую. Слава Україні!
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, два, соловейко в гаю свиснув да раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати да раз, два, виклич мені дівча з хати да раз.
Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати, да раз, два, щось я маю їй сказати, да раз.